Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, Кривава битва на п'ятизіркових героях без зеленого кольору. Топ-5 тримаюсь. Оборона. Так, оборонка почала просідати, але ще тримається в А. Але топ-1, бачите, не виходить. Дві поразки. І оборона А, але все одно. Ну що ж, давайте далі. Ох. Так, всі скляні. Не впевнений, чи потрібен мені тут Локі. Можна б теоретично було взяти, наприклад, Оніка, але ж тоді Сладг випадає з гри. Тому, напевно, давайте так і поїдемо. Стекляшки потужні, але вони об Сладга розбиваються також. Єдине, що себе можемо блокувати. Так. І того Сладга треба зарядити. Трійка червоних, дві трійки червоних. Давайте ось так прокинемо. Комбо. Але все одно дві трієчки червоних буде. Хоча б зарядимо Флеймхайда. І вже якусь шкоду почнемо наносити, сподіваюсь. Так, сповільнили Сладга. Дуже невчасно. Так, синій взагалі ми не збирали. Давайте ось так. І Азлар, скоріш за все, вдарить. І це буде дуже боляче. Ну, прийдеться так прокинути і потім жовті прокидати в нього. Та скільки там буде те сповільнення? Так, треба виключити. Не встигли ми до домівента, на жаль. Але зараз встигаємо. Червоних немає. Ну, давайте спробуємо синіх хоч зарядити.
Подивимось, куди вдарить Сартана. Чогось я не сумнівався, що Сладга. Так, кого копіювати? Ось питання. Може, Кагана і в нього ж вдарити. Ухиляння там спрацювало. Так, ну хоч тут мороз поклався. Але немає червоних. І зелений кріс. Турнір без зелених, звісно. Не хотілося би зараз активувати, але прийдеться, напевно. Так. Локі не ухилився. Ніхто не ухилився. Добре, що хоч Сладг, коли помирає, мана не зрізається. Так, пробачте, забув вимкнути сповіщення. І знов хтось нас сповільняє. Ну хто сповільняє? Сартана? Ні. Домівент? Да, напевно, він. Мені треба Флемхайда якось зарядити. Обережно. Скільки у нас буде сповільнення? Два ходи. Добре, давайте ось так, може, червоний доїде. Але ж нам на заряд не вистачить. Так, ну ті труяться трішечки. Давайте обережно ось так прокинемо. Фіолетове комбо зарядить Сартану. Там вже та Доміція готується бити. Давайте ось таке комбо прокинемо. Звісно, Флемхайда вдарила. Так. Угу. Тепер б'ємо Регінкою. Доміція дотравиться. Домівента добиваємо. І, можливо, доб'ємо Сартану. Так. Ну, а ця повинна дотруїтись. Все.
Ну, тут пощастило. Поїхали далі. Дві медеї. 20 до Мівента. Це божевільне труїння. Поїхали. Ну, потужне я маю на увазі. Не божевілля, а що будуть труїти сильно. Плюс блокування від медеї. Давайте ось так червоні прокинемо. Ну і ось так, хоч зарядимо Флемхайда. Вдаримо сюди. Четвірка синіх нехай буде, там зберуться фіоли, а там будуть сині. Так, можливо, нам вистачить червоними добити її. Ні, не вистачило. Дивимось, кого заблокує. Так, ну добре, що хоч не пробила мені мегаміньйона. Давайте так. Давайте обережний хід зробимо, почекаємо поки. Спробуємо все ж таки, можливо, десь сладга знайти. А, ці все сповільнення кидають і кидають. Угу, так. Добре. Ці двоє залишились. Не думаю, що вони вже нам щось зроблять. Так, прокидаємо сині, нарешті зарядили. Ну і все. Цих добиваємо. Пробуємо. Контру є чим знімати, можемо і вейтфаном, і регінкою зняти. Єдине, що. Ох. Ну, чудово. Так, відразу зарядились. Давайте, напевно, сюди вдаримо. Мені більш Церіс не подобається. Хоча ні, давайте цього доб'ємо. Так, невеличке комбо, може. Так, синій доїхав, чудово. Давайте ще почекаємо. Жовтий прокинемо. Так, ну він заблокований, тому таунту не буде. Єдине, міньйони будуть. Так. Червоних багато. Б'ємо в Церіса, активуємо сладга. І давайте ось так прокинемо.
Хотілося б все ж таки Церіса добити. Не виходить. Добре, нехай цей вже ставить свою контру. А, це ж там ухиляння в нього. Угу. Боляче вдарив. Так. Давайте Церіса добивати. Так, скільки контра? 4 ходи. Червоних ми не перезарядимо. Давайте так. 1, 2, 3. Якби безпечно прокинути. Давайте ось так, 4. Так, чудово. Тепер копіюємо цього. Угу. Чистимо поле. Ну і будемо вже їх добивати. Тут з камінчиком пощастило. Так. Все, закінчили. Добре, добре. Поїхали далі. Наступний бій. А ось тут Сладг не дуже буде працювати, тому що тут Салімата присутня. Це треба його таймити або Салімату першу пробити, тоді якийсь буде нам якась допомога від Сладга. Можна спробувати замість Сладга дійсно взяти Оніка. Але не знаю, чи він врятує нас. Ну, на один-два постріли врятує. Ну, тут немає. Або замість Сладга спробувати взяти також свого Аурікарка, щоб теж їх сповільняти. Красти ману. Але захисту ніякого не буде. Хоча ми можемо лікує в такому випадку скопіювати. Добре, давайте так поїдемо. Ну, якщо встигнемо Локі зарядити, звісно. Ага. Локі не встигнемо зарядити. Та й з червоними щось не дуже.
Давайте ось таке комбо прокинемо. А ось і червоненькі приїхали. Але все ж таки ці молі. Давайте ось так спробуємо дозарядити Аурікарка. Ні. Не дозарядили. Це дуже-дуже погано, бо ця Атлантія вже буде бити, та і там Пеперблю готується. Добре, давайте ось такий хід. Тільки Флемхайда зарядили. Так, комбо прокинемо. Скільки там тих молей? Там же ж одна міль тільки. Чому мої всі під сповільненням? Ну все, ми тепер не дозарядимось, напевно. Б'ємо тоді в цю. Ну, звісно, ухиляння. Ну все, там вже буде бити той лікуй. Синіх я не можу зарядити. Можна спробувати зарядити регін хоча б. Ух, яке комбо. Добий цю Атлантію. Ну, ми її зарядили другий раз. Це, в принципі, плюс, що вона швидше ману не буде набирати. Так, мега паразит. Ну, звісно, звісно. Мінус Локі. Так, добре. Діспелимо. Спробуємо її пробити, хоч вона і з ухиляннями. Так, не буде тепер ману набирати. Добре, прокидаємо ось так. Так, там мінуснули, але ж мороз у нас дуже потужний. Скільки у них травління? 628. Два ходи. Ну це від'їде теоретично. Давайте спробуємо вдарити в цього, забрати ману. І, можливо, ми його вайтфаном доб'ємо.
Ні, не добили. Так, сповільнення. Ага, це мінус 10. 3, 4, 5, 6. Комбо гарне, синє з зеленими. Але не хочу зарядити того китайця. Ходів немає. За 6 ходів. А, хоча Флемхайт повинен дозарядитись. Угу. Давайте китайчика все ж таки доб'ємо. Нехай вже відпочиває. Ну і Салімата теж від'їхала. Тут Регінка врятувала своїм палінням, травлінням. Так, тут у нас що? Тут в нас купа синіх. Стекляшки. Мімік. Річард. Ось тут, напевно, краще замість Локі взяти все ж таки Оніка. І залишити Аурікарка. Хоча він. Ні, в стекляшок повинен ману забирати. Давайте такою командою спробуємо. Так, ну, спочатку комбо жовті з червоними. Трішки не доїхало, не там, не там. Добре, давайте тоді ось так ще жовті зберемо. Нам би синіх зарядити. Так, Хродгард під сповільненням. Давайте в нього прокинемо, може там синій доїде. Не доїхав, все щось не доїжджає. Так, Орікарк сам себе сповільнив. Ну, Річард вже на поготові, тому в нього прокидаємо. На жаль, ми не встигли Оніка до нього зарядити. Так, але Онік ухилився, це чудово. Хто нам більш неприємний? Напевно, контратака нам більш неприємна.
Давайте ось так, поки Оніка не будемо чіпати. Урікарк. У Орікарка підрізана атака. Давайте вдаримо сюди. Там більше мани, тому ми повинні зарядитись. І сюди б'ємо ще ось так регінкою. Угу. Хотілося б Оніка на другий заряд зарядити, але не бачу як. Так, ну давайте ось так червоні прокинемо. Сподіваюсь, не зарядиться Мімік з Річардом. Так, травління працює. Добре, активуємось і нам Вайтфан потрібен. Можливо, і зарано активував. Хоча постріл, напевно, Річарда ми витримаємо. Давайте ось так. Вайтфан повинен з одного камінчика дозарядитись. Угу. Так. Давайте спробуємо Хродгарта вдарити. Ось так прокинемо, там буде четвірка червоних. Ось так. Сартана вдарить, але вдарить в когось одного. А в нас ще залишиться три героя. Навіть чотири. Вайтфана вона не добила. Все, чудово. Ну, тут вийшло все теж добре. Так, оборона А. Рейтинг 232 місце. Ну, гарний результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.